Ми маємо таке місце духовного вознесіння тут, біля пам'ятника Тарасові Шевченку, бо саме тут ми думаємо, ми інколи одумуємось, ми переосмислюємо. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. двадцять друге травня – це історична подія. Це особливий день для України. Після п'ятдесятивосьмиденного перебування у сирій Санкт-Петербурзькій землі тіло Тараса Шевченка, покрите китайкою по-козацьки, перевозять спершу на Мос-, до Москви, а потім, бо тоді була залізниця, а потім кіньми до України. Із села в село правили служби Божі, підходили до могили люди з великою вдячністю, з великою скорботою і з величезним визнанням.
Упокой і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Скиньте з Шевченка шапку і отого дурного кожуха відкрийте в нім академіка, ще й очайдуха духа, ще каторжника роботи. І ще нагадайте усім, коли його не стало, йому було сорок сім. Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.